Роботи на міських клумбах розпочали з понеділка, розповідають озеленювачки підприємства «Парки та сквери».
Наша робота – почистити клумбу і підворушити.
У середу вже на чисту клумбу жінки приїхали із саджанцями квітів. Це традиційна для Луцька віола, розповідає майстриня комунального підприємства Алла Можелюк.
Це не так багато і не так масово, як комусь здається. Це в межах 1000 квадратних метрів. Пам'ятники і меморіальні комплекси. Центральна частина міста, ці клумби, 12 клумб, які є у нас від Перлини до вулиці Шопена.
Каже, цього року для Луцька віоли закупили на понад 1 200 000 гривень.
І жару витримує, і шкідниками не пошкоджується, і хворобами не подразнюється.
До кінця тижня озеленювачки підприємства «Парки та сквери», розповідає Алла Можелюк, планують уквітчати більшу частину міських клумб. Тим часом їхні колеги працюють у центральному парку. З 8 ранку кермує садовим трактором Михайло. Каже, що сьогодні до вечора коситиме траву. Минулі роки робив це вручну. На цей сезон підприємство «Парки та сквери», де він працює, придбало косарку на колесах.
Збирає он траву, то ж не розкидає, як то, щоб так краще, звісно.
Косарку Михайло мусить зупиняти, бо в ній застрягає трава. Пояснює, працювати нею зараз складно.
Відчищаю траву, бо забивається мокро ж трошки. Дощі були, то й погано.
Збирати скошену Михайлом траву поспішають Володимир та Оксана. Вони теж працівники комунального підприємства «Парки і сквери».
Хлопці косять траву, ну, і ми будемо траву то теж забирати і вивозити в зоопарк.
Забирати траву і возити в зоопарк. Зоопарк.
Швидко об'їжджати гектари парку їм допомагає вантажний електроцикл, розповідають комунальники. Його, каже Володимир, придбали цього року.
Електрична, екологічна машина.
Так, і підвести і квіти, і підвести кущі, які ми садимо.
Оксана Волянюк змітає скошену траву із пішохідних доріжок та збирає сміття.
Крім цього, я ще саджу квіти, я ще висаджую кущі, хлопцям допомагаю садити дерева.
Каже, свою роботу, зокрема, цінує за можливість наводити красу.
Ніхто мозги не виносить. Незалежно ні від чого, абсолютно. Сказали роботу зробити. Роботу дали, роботу зробила.
У парковій бригаді водієм трактора працює Олександр. Коли запитуємо, як називається його посада, відповідає.
Токар, пекар і аптекар. Три в одному. Хто косив на такому тракторі, такий меншому. Ну, можна було б трохи якось поміняти, меншого купити, бо тут стільки народу, що навіть не дають пройти.
Зі слів водія трактора Олександра, після косіння у центральному парку, де 77 гектарів, разом з колегами переїде на інші локації.
На ІПЗ парк, потім біля другої лікарні парк. Коротше, отакого хватає по цілу шию.
А за тиждень, говорить, нова трава виросте і підуть по колу. Цього року на озеленення Луцька місто витратить понад 11 мільйонів гривень, розповів Суспільному директор департаменту ЖКГ Луцькради Микола Осіюк. З його слів, це менше, ніж витрачали до повномасштабної війни.
Витрачалося близько 15, 16, 17 мільйонів. На сьогоднішній момент ми обмежені і в косінні, і в садінні квітів. Будемо старатися переходити на Хоча їх також, якщо хто з жінок має клумби, вони знають, що їх треба полоти, утримувати, поливати, доглядати, підсипати і так далі.
За ці гроші, говорить, до кінця року підприємство «Парки та сквери» зобов'язане доглядати за міськими клумбами та зеленими зонами. Дар'я Тамашкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.